Вітаю! Сьогодні знов важкий день для багатьох українців, але те, що ми точно можемо, це продовжувати працювати, наскільки це можливо. А Експертус вам в цьому допоможе. Тож поговоримо про бухгалтерські новини за тиждень з 6 по 10 жовтня. 7 жовтня Верховна Рада схвалила законопроект про держнагляд. Він запроваджує аудит як альтернативу штрафам. Якщо під час аудиту виявлять порушення, підприємство зможе виправити їх без санкцій. У жовтні стартував прийом заявок на нові грантові програми для малого, середнього та мікробізнесу. Програма триватиме до 31 березня 2026 року. ДПС повідомило, поле «Посада» не є обов'язковим реквізитом кваліфікованого сертифікату відкритого ключа. Таку інформацію можуть вносити за вимогою заявника. У Дії з'явиться нова послуга для водіїв. Вона дасть змогу залишити свої номерні знаки після перереєстрації, а потім закріпити їх за новими авто. І все це без відвідування сервісного центру МВС. На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.